Так, прям включили. Чик. І все, трактор є заглушений. Хочу розказати зараз плюси. До цього я мав 12-ку тракторця Зубра. Хочу сказати і розказати, які плюси порівняно з тим трактором і які тут є мінуса. Почнемо з плюсів, це, звичайно ж, резина 9,5. На тому було щось 7,5. Зацеп набагато більший і устойчивість самого трактора дуже гарна. Також з великих плюсів, що переключення передач повишеної і пониженої стало набагато краще. Появився цей рычажок, який можна чуть не на ходу переключати. Бо в старих версіях це потрібно було ось так включити, типу понижену чи повишену, і тоді ще раз включаєш передачі. Дуже-дуже гарно є рычажок. Також великий плюс, що є блокировка. Блокировка заднього моста, там був просто диференціал. Це вже була якби новіша версія, ну менше з тим. Колеса передні, єдиний мінус, що вага вже більша наперед і стирає ось цю шину. Бачите, в один край треба. Якби я, наприклад, зараз хотів вивернути догори, цю сторону буде пхати. Величезний плюс цього тракторця через те, що появилася більша вага. Основний мінус всіх цих мототракторів, що немає ваги. Тут вже вага десь на кілограм 200-250 появилася більша. Він випуску 18-го року. Мотор ось тут такий 1100. Генератор, звичайно ж, потрібно замінювати як в тому, так в тому. В будь-яких мототракторах генератор потрібно зразу ставити чи Жигульовський, чи Москвичовський. Це їхня слабинка. Також зразу капот в мене відламався був. Капот був і петлі доварені, і усилені. От бачите, поусилював. З мінусів в неї вже гарна оптика. Ну, ця оптика не світить нічого. Було поставлено автомобільних дві туманочки. Ці туманки, ну, звичайні простенькі, дешманські, але вони світять в 3 рази ліпше, ніж ось цей Китай. Проводка на самі фари дуже-дуже тонесенька. Там прям волосочки йдуть. Лампочки, коротше, желають ліпшого. Маховик тут вже набагато більший, масивніший. І стартер до нього також стоїть вже більший, редукторний, бо тут є вже що крутити. Ну, можна от завести без декомпресора, можна з декомпресором. Грузів я не чіпав, ось такі ставрії, там ще щось поставив, тормозні диски. Ну, кілограм там 5-10 добавилося.
Також великий плюс, що появився додатковий насос. Насос на гідравліку. Бо скоріше, як в цьому меншому мототракторі не було цього насоса, вижимаєш сцеплення і ти гідравліки вже не піднімеш. Потрібно виключати передачу і тоді піднімати гідравліку. Тут такий бардачок. Бардачок делікатний. Сідушка, також дороблялася сідушка. Сідушка чуть піднялася ось на профілю, бо дуже низько було. Регулювання майже немає. Ну, сідушка така. На цей мототрактор зійде. Руль крутиться, ну, відносно легко і не сильно тяжко, і не сильно легко. Ось так. Чуть-чуть виробітка є. Ще рульові наконечники нормальні. По ремнях тут проблем немає. Ремні ціленькі, натяжитель дуже гарний. Ремні ніколи не пробуксовували. Ну і нагрузки такої не було. По циліндру, якщо хочете орати, потрібно його замінити на довший шток. Це в них ось така слабіночка. Тут стандартно, є ліпше вже покращення, що ланцюг йде ось тут. Зірочка йде дуже масивна. В старих моделях зірочка йшла ось тут. Її постійно розривало. А тут досить просто зроблено. І знімлю, вставив палець і є вже під прицеп. Світло працює, ну також проводка дуже делікатна. Навіть чесно, заднього і ніколи не включав. Гідравліка, гідробачок. По гідравліці, от бачите, появилося плаваюче. В старій версії той, що я мав, тут там плаваючого не було. Це теж великий мінус був. Потрібно було міняти цю всю штуку. Я його міняти не хотів. Так що просто замінив трактор. По мотору, мотор по розходу я навіть не скажу сильної різниці. Тут практично мало що помінялося. Ну, звичайно, він більше бере, але і тяги він більше має за рахунок більших коліс, важчого цього всього взагалі цієї кузовні. Ну, не кузовні, а самої рами. Роботу ви його бачили. Ці датчики, звичайно, вони не працюють ні один. Це так як в будь-якому мототрактору. Заводиться він з ключика. Також великий плюс, бо старий не дуже хотів. Час від часу. Чого ще немає, це немає ручника. Ручника мені дуже часто бракує, через те, що ось така гориста місцевість. Ручник можна зробити досить просто. Потрібно таку планочку і собі, щоб зажимати тормоз. Я вже дивився. Ну, поки доробляти такого не буду. Та я хочу цей тракторець продавати.
Ось дзеркало вже появилося, дзеркало теж такий плюс старому мототракторі не було. Так що тракторець для дому, для себе бомбезний, але тільки на рівнині. Такі дрібні роботи він буде виконувати, викопати картоплю, підгорнути і щось ось таке без сильної нагрузки, без сильного фанатизму. Наскільки розумію, передня балка також розширяється. В старому тракторці не було розширення. Цього року я попробував перший раз збільшити колію і все прекрасно вийшло. Картоплю стало набагато краще копати через те, що в старому їхало по рівцях. А в цьому вже їде по краях. По коробці. Коробка тут не сильно проблемна, але кажу, якщо давати їй сильної нагрузки, шестерні тут посипляться. Також все залежить від блокировки. Якщо постійно давати нагрузку, їй буде хана. Як бачите, по чуть-чуть трошки почало сльозити, але так, щоб текло ріками, тут такого немає. Фрезу я пробував, фрезою він фрезує, в принципі, з тим питань немає. Ну, звісно, фреза дуже дає нагрузку на коробку. Треба акуратно, бо дуже такі удари серйозні йдуть від ножів. Так що такий тракторець можу рекомендувати, якщо ви сідаєте з мотоблока, це є космос. Це незамінний трактор в домашніх потребах. Також є ще до нього фреза, копачка і трьохточка. Трьохточку я не ставив, хоча, можливо, потрібно колись попробувати. FaiTer T20. Хочу сьогодні зняти обзор. Володію вже ним більше року. Ну, біля року часу. От використовую для виорки картоплі. Пробував фрезувати ним. Так, виїхав я зараз на поле. Так показую, як опускається навісна. Так що з цим питань немає. Це все чітко піднімається, опускається. Тут регулюється в мене кут атаки, вправо-ліво. Ось такий в мене кут атаки. Єдиний мінус, що не вистачає трошки цього штоку. Можна купити гідроциліндр з довшим штоком. Потрібно, щоб одна людина ставала і воно чуть-чуть більше пропускало. Колію я розширив на 1,20 м, щоб воно йшло по рівцях. Зараз будемо пробували, як воно буде їхало. Так, передачі включаються чітко.
І ми потихеньку пішли. От видите, якщо немає людини, яка би там стояла ззаді, воно дуже-дуже мілко йде, потрібен додатковий груз або довший шток. Ну і то потихеньку ось так воно йде. А, я ще до кінця не опустив. Звісно, тут вже картопля викопана, це я так для показати. Їду я на пониженій, перша понижена. І картоплі немає. Так, ось така фреза є. Три точечка. І ось така копалка. Вона заложена. І ось такий плужок є. Ще до цього тракторця не використовувався, видно, що взагалі ніколи. Так що, друзі, ось такий обзор на цей міні чи мототрактор. Кому було інтересно, можете поставити лайк, підписку і написати свій коментарій. А хто хоче купити, 100 тисяч гривень і він ваший. Так що тракторець є в даний момент в продажі.